Я знав, що буде жорстко. Ну, це було відчуття. Луганщина прекрасна, як і Донеччина, так як вся Україна.
Михайло, розкажіть про себе, чим жили та чим займалися до повномасштабного вторгнення.
Останній рік перед війною я працював водієм, а до того в мене була творча робота. Я організовував реп-батли україномовні. Наголошую, тому що в той час це було важливо, ніхто не розумів, що український – це укра... ну, україномовний, тому що в нас було поняття двохмовності довший час. Ось ми просували україномовний реп. Це дуже крутий проєкт. До того ще були різні комедійні шоу місцевого рівня. Люблю творчість.
Пригадайте своє двадцять четверте лютого, чи відчували, що буде війна во всій країні?
Ну, як і у всіх, був присутній страх, не розумів, наскільки далеко це зайде. Я був готовий, що будуть всюди бої. Ми з другом шукали можливість отримати зброю для можливості відбиття атак, якщо би довелося це робити на заході нашої країни. Ось. Але до цього не дійшло, слава Богу. І я знав, що буде жорстко. Ну, це було відчуття. Я пішов добровільно. дванадцятого березня я вже був у воєнкоматі. десятого березня я сходив, дізнався деталі, попросив два дня на підготовку, тому що мені треба було привезти речі в Івано-Франківську область зі Львова. Ми у Львові займалися ловлею диверсантів. В принципі, за перший тиждень ми справились, далі вже, в принципі, таких викликів не було. І я зрозумів, що корисніше було на фронті.
Після навчання ви одразу потрапили в склад оборони Сєвєродонецька. Чи були ви там раніше, що побачили, коли прибули до міста?
Це моя перша подорож Луганщиною, Донеччиною, взагалі на Сході. Дуже прекрасне місто українське, яке розвивалося. На той момент, коли ми прийшли, місто ще не було таке зруйновано, було, е, були спроби е, декількох атак, які відбивала до нас, яка бригада там була. Ну, місто загалом було в чудовому стані і ще досить велика кількість людей була. Ми там опинилися десь приблизно в квітні, так, на початку квітня.
Всі бачили запеклі бої на Азовсталі, коли полк Азов тримав оборону. Вважалося, що ці дії дають змогу розвернутися Збройним силам в інших напрямках. Деякі експерти вважають, що бої за Сєвєродонецьк були не менш горячими і мали на меті зламати плани росіян. Як оборона Сєвєродонецька вплинула на хід війни?
Було зроблено все для того, щоб ворог втратив якомога більше ресурсів, особливо наступальних, в атаки Сєвєродонецька та Лисичанська. По Лисичанську, якщо зараз так розбирати це все, то вони, в принципі, не атакували в лоб місто, вони кинули всі сили на нафтопереробний завод, всі сили і всі, в принципі, снаряди.
І вони робили можливість також оточення міста, що змусило нас в майбутньому відступати. Перевага ворога в живій силі, техніці, і у нас просто не було можливості на той момент вести оборону на то, ну, проти тої кількості озброєння і тої кількості техніки і людей, які були задіяні при штурмі Сєвєродонецька і Лисичанська. Ось. Тому ми вигравали лічені дні, останній вже місяць третій, коли ми були в, Северодоне... в Лисичанську, ми вигравали лічені дні, кожен день був на вагу золота для того, щоб нормально підготувати оборону, по якій зараз ведеться, ведуться бої. Ми стягнули на себе досить велику кількість батальйонно-тактичних груп ворога, тому що ворог на той час кинув всі сили для того, щоб захопити повністю Луганську область. Це був другий по складності напрямок після Маріуполя. Вважаю, що ми виграли достатньо велику кількість часу тим озброєнням, яке у нас було, щоб дати можливість країні підготуватися і отримати більше західного озброєння для побудування майбутньої оборони. Ми зробили все якомога більше, десь близько трьох тижнів ми робили все можливе наявним озброєнням, що могли для того, щоб стримати ворога і щоб підійшла підтримка. Ну, в принципі, не вистачило трьох днів, якщо гру-, грубо так говорити. На, вже коли ми змушені були відступити, в місто зайшли сили спеціальних операцій і інші, іноземний батальйон, і ще деякі підрозділи, які вже безпосередньо брали участь в вуличних боях.
Ще один населений пункт – це Білогорівка, у який росіяни обламали зуби. Перебуваючи там, вони мали план на меті по захопленню Сєвєродонецька. Кидали чималі сили, пере-, робили переправи. Як можете прокоментувати таку їх тактику, зважаючи на те, що вони втратили немало сил?
Тактика називається «Вдруг повезе». Але наша розвідка добре доповіла про їхні спроби форсувати Сіверський Донецьк. І я пригадую, що була атака на Воєводівку, тоді на інші населені пункти, і хлопці викликали підтримку артилерії, а у нас не було можливості це робити, тому що всі працювали на Білогорівку. Тобто хлопці з розумінням вже потім відносились, але по результатах роботи на Білогорівці це дуже успішна операція з нашої сторони.
Як вважаєте, наскільки нам буде важко повертати е, назад Луганщину?
Буде складно. Я вважаю, що чим менше ставатиме ділянка фронту, тим будуть запекліші бої з обох сторін. Думаю, якщо зведеться все в майбутньому до двох областей, Донецької і Луганської, То це буде дуже велика інтенсивність боїв і складнощі будуть чималі. Але при наявності далекобійного озброєння, особливо артилерії, ми зможемо досить ефективно і досить, в принципі, швидко в рамках ведення вогню, в принципі, наступальних операцій звільнити території.
Чи можете навести приклад, де професійні російські військові вели проти вас або ваших побратимів бій та програли?
Це один з таких боїв, де брав участь комбат. Я там не був присутній у Воєводівці. Одною гарматою проти двох танків. Це був важкий складний бій. Під час того і проривалося вороже Д Р Г по флангах. Після декількох годин вдалося ліквідувати як танки, так і ворожі Д Р Г, і атаку було на той момент зупинено.
Щодо місцевого населення, коли ви перебували на Луганщині, чи були ті, які підтримували вас або вороже ставилися? Після захоплення ми бачимо, багато російська пропаганда показує так званих ждунів. Що ви можете сказати про місцеве населення?
Більшість людей з Северодонецька та Лисичанська, вони виїхали і вони за Україну. Ось той невеликий відсоток, який залишився ждунів, скажімо, це неприємна історія. Не знаю, чого насправді очікувати від цих людей. Кричали нам різні огидні фрази, місцями було, місцями нас обманювали, що їм потрібна допомога, місцями зливали наші позиції. І це не дуже приємна історія. Більшість з них вже поплатилися за те, що вони чекали росіян, тому що у перші дні, коли вони зайшли в Северодонецьк, цих людей було мобілізовано і вони штурмували наші позиції в місті. Ось, вони вже загинули. Вони вже заплатили свою ціну за вибір російського світу. Це жахливо, але вони зробили свій вибір.
Після захоплення вже позиції на Луганщині ваш підрозділ був направлений на Донеччину. Які то були напрямки та чи змінилася тактика боїв на той час?
В кінці серпня ми виїхали на позиції, це вже був Донецький аеропорт. Ми тримали оборону довкола населених пунктів Водяне та Опитне і також Первомайське. Там була складніша ситуація, чим в Северодонецьку і Лисичанську, тому що позиції дуже добре пристріляні у ворога, приходилося міняти тактику. Місцями складалося враження, що ворог нас бачить як на долоні. Поки ми до цього звикли, трошки пройшло часу.
Я вважаю, що тримаючи оборону там і при кількості штурму і техніки, яку вони задіяли за три місяці, які ми там знаходились, ми виконали свою роботу на відмінно. Але з неприємних таких моментів нам, нам, ми були змушені відступити близько трьох кілометрів від Донецького аеропорту, тому що не було можливості вже тримати оборону. Так, Донецьк бачили, особливо з дрона, коли вели розвідку. Гарне місто чекає Україну.
Який момент за час вашого перебування на фронті був найскладнішим?
Це були е, два моменти під Донецьким аеропортом. Перше – це е, ворог нас обстріляв, коли ми їхали на роботу. Е, це було дуже довгий інтенсивний обстріл серед поля. Е, я отримав тоді контузію і, в принципі, я досить складно це переживав. Другий момент, коли ми були змушені допомагати піхоті. І в той момент, коли ми були на службі, скажімо так, на посту, росіяни атакували дуже довго і дуже часто позиції, і до кінця дня оточили нас в посадці. Ми були змушені діяти, скажімо, імпровізувати дуже сильно, тому що не було зв'язку ні з ким. І це було, в принципі, найскладніший момент – виходити з оточення.
Розкажіть про свої обов'язки, як такі на фронті. Чи важко було опанувати вам вашу професію тепер військову?
В принципі, інтерес в мене був до цього. Обов'язки, вони такі широкі, приходиться робити багато різної роботи. Основна моя діяльність зараз – це завдавати напрямок удару стрільби гарматам і проведення та коригування вогню по арт, арт, арт-розвідка свого роду. У нас є декілька спеціалістів, ми міняємося місцями і місцями ходимо розвідку, місцями коригуємо вогонь, місцями завдаємо якби напрямок стрільби по, по противнику. Це, в принципі, основні мої обов'язки, але є і інша діяльність час від часу. Ну, це дуже, якби так, мало. Стараємося максимально розвиватися, тому що хочеться бути максимально ефективним. У нас вже є такі, якби, невелике коло побратимів по інтересах, які хочуть бути максимально корисними в цій війні. То ми стараємося і, і вога кидати на ворога, і ще там зараз дещо вивчаємо, що як тільки зараз підемо на фронт, будемо демонструвати ці навички, я вважаю, буде гарно.
Як зараз опишете ситуацію на фронті?
Дуже запеклі бої тривають в Бахмуті, в Мар'їнці та довкола Авдіївки.
Це три таких населених пункти, в яких дуже зараз складно. А незважаючи на такий тиск, ми ведемо успішну оборону. І я думаю, що ворог дуже... Ворог і так платить велику ціну за те, що штурмує наші позиції, і місцями це виглядає дуже безумно, тому що були осінню такі випадки, хлопці з-під Бахмута розказували, що вони три рази штурмували позиції за день, вмирали там і по тих трупах йшли далі. Ось, це, я вважаю, якесь безумство, яке я не можу ніяк пояснити, як це виглядає, тому що вони йдуть на вірну смерть добровільно, це важко пояснити.
Ви родом з Західної України, воювати довелося на Східній. Ви побували там, побачили тамтешніх людей і взагалі Донбас вже в екстремальних умовах війни. А коли повернеться мир, як там буде на Донеччині та на Луганщині?
Там буде Україна і там буде зовсім інший лад. З людьми, з якими я знайомий з Луганської області та Донецької, вони дуже заряджені на те, щоб приїхати і почати міняти, щоб розібратися з усіма зрадниками, колаборантами, які привели це сюди. У них є дуже великий запал, і вони готові хоч сьогодні їхати і вирішувати ці проблеми, і допомагати нашим різним силовим структурам навести лад в цих місцях, які зараз окуповані. Там все поміняється. Ну, це не буде те, що було раніше. Російського не буде більше. Нам це не потрібно. Луганщина прекрасна, як і Донеччина, так як вся Україна.